Величезна парковка у передмісті Лос-Анджелеса, натовпи людей та гучна музика. За інших обставин такий захід можна було б сплутати із фестивалем. Втім, сьогодні всіх об'єднали трагічні події. Тут розгорнули так званий евакуаційний ресурсний центр, і люди, які постраждали від пожежі, можуть отримати харчі, ліки чи бодай якийсь одяг. Віктор поїхав з району Палісейдс всього кілька днів тому. Зараз шукає речі першої необхідності, адже пожежа знищила його будинок.
Water, and I got a few like.
Вода, їжа, аби перекусити, і корм для мого кота.
Я бачу у вас тут ще паперові рушники.
Так, паперові рушники, всього потрохи. Це велика справа, яку вони зробили для всіх. Нам це дуже потрібно, тож ми прийшли. Я живу в Санта-Моніці, але я приїхав сюди.
А в руках у Віктора український борщ. Його готують волонтери. У паперових мисках всім охочим роздають гарячий український борщ та пригощають чебуреками. Чи знали ви що-небудь про український борщ раніше?
Так, я куштував борщ, я його люблю, він дуже смачний.
Я ніколи не їла борщу.
Ти ніколи не куштувала борщу? Спробуй!
Борщ для постраждалих від вогню – це ініціатива волонтерів та активістів із Південної Каліфорнії. Один із них – Пітер Лар.
Um, there were a lot of Ukrainian Americans here in Los Angeles that wanted to get involved with the fire relief.
У Лос-Анджелесі багато американців українського походження, які хотіли долучитись до допомоги постраждалим.
They wanted to figure out uh, what to do and how to help.
Вони хотіли зрозуміти, що робити.
So um, thought of a couple things, and we landed on
Тож ми подумали про кілька речей і зупинились на тому, що просто робитимемо борщ і розвозитимемо гарячу їжу всім евакуйованим і тим, хто першим реагує на пожежу.
Українці тут з вами, щоб нагодувати вас, допомогти вам, поговорити з вами. Дякую вам, хлопці, і заїжджайте до нас на борщ, український червоний суп. Він дуже смачний. У нас є українські емпанади, які називають чебуреки. Дуже смачно, заходьте. Прямо тут біля цього і цього прекрасного трейлера позаду.
До ініціативи долучилась організація Go Україна, яка привезла сюди свій фудтрак. Всередині цього автомобіля теж пропонують українські страви, або бодай ті, що полюбляють в Україні. Тутешній шеф Євген Скалозуб, родом із Одеси, каже, людям потрібні поживні страви, щоб мати більше сили, тому основна страва – шаурма.
Я дуже люблю їсти в Одесі шаурму, я просто був великий фаном. От я зробив собі так, як я люблю. Е, дівчата роблять вареники, вареники будуть з картошкою, вареники будуть з вишнею і буде борщ. Ну, звичайно, куди ж без нього.
Пізніше також готуватимуть хот-доги та печену картоплю. Українці кажуть, теплими стравами та добрим словом хочуть підтримати американців, які свого часу не відвернулись від них.
Я дуже добре пам'ятаю, як американці були згуртовані, коли почалася повномасштабна війна в Україні, і як вони допомагали. І перш за все для нас дуже важливо показати, як ми їм вдячні.
Усі волонтери тут місцеві, і вони також були свідками руйнівної пожежі. До прикладу, Ніна Баранець зі своєю родиною також евакуювалась.
Нас евакуювали з сім'єю три дні тому, але ми переночували в іншому місці. І на ранок повернулися, відмінили евакуацію. І у нас і дітки вдома. І це було дуже-дуже страшно. І ми мусили за двадцять хвилин все кидати, що бачили, документи взяли і поїхали.
За словами волонтерів, у цьому ресурсному центрі вони роздали щонайменше тисячі тарілок борщу. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Вікторія Васькевич для «Голосу Америки».